Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, <laughs> я розпочинаю це відео з машини. Їду я до сестри, до Наталки. Вона попросила, щоб допомогти їй прибрати в бесідки. Там уже вікна поставили трохи, там треба прибрати, тому що ми будемо святкувати у неділю день народження нашого Якова, нашого хлопчика середненького. Йому шість років. А, йому сьогодні шість років, ми йому подарунка подарили, а геть таке святкування офіційне. Да, і Тимофію. Це ж треба завжди завжди так. І, і Єфрему. А, то святкування буде в неділю. І я попросила в Наталки, щоб це, чи можна, щоб у цій бесідці, бо в, в квартирі мало місця. Каже, звісно, все. То я зараз їду, допоможу їй прибрати все там, і буде супер. І буду далі готувати. Дивіться, яка тут красота, квіточки.
Привет, Вандуля! Привет, Ванда!
<laughs>
Привет, Рекс! Собака! Привет, кази, не гавкай!
Привіт! Гавкає, на кого гавкає Єфрем?
На Єфремчика. Гавкай. На, не гавкай. На. Єфремчик добрий, да? Добрий хлопчик. Гавкай.
Не гавкає все.
Ванда! Кажи, Ванда. Кіті, кіті, кіті. А де цыплятко?
<laughs> Да, супер. Так, що, йдемо. Дивіться, як буде робитися контент. Ага. Палка, щоб знімати. Поставимо і будемо прибирати. Тому що мене буває питають, як ти знімаєш, коли щось робиш? Я ставлю просто на палку таку спеціальну і буду зніматися. Дивіться, ах, як гарно! Я дивила, бачила на відео красиво, класно. Ще й фотку якусь вроді присилала Наталка. А це ще вже, ото ж класно буде. Ото класно, Ната. Ти що? Красота. Зараз все ми тут приведемо в порядочок і буде. Це хай буде до. Скоро буде після.
Ага, подивіться на того. Що там місце спальне? Мяу лежить. Хазяїн. Хто прибирає, хто спить. Єфрем, привіт! <laughs> Вдиваєшся? Спи, закривай очі. Спи. Закривай очки. Ні. Ну що, дивіться, яку красу ми зробили. Помили столи. Вікна ті помиті. Ще тут дві штучки.
Ще будемо їх сто раз мити.
Да, ще сто раз будемо мити. Ось так ми прибрали, позамітали, все повиносили, що не треба, ті столи теж винесли поки що. Помили їх. Все. Готова до святкування. Заносьте їжу. Ні, дуже гарно. Як вона вже достроїться, все зробиться, це буде шикарно. Така велика, багато місця, доставить десь кухня, а, все загородиться, буде шикарно. Десь за час ми пра. Ну, час з половиною. Справилися. Це, це, це тут Єфрем спав. Дивіться, стою, стою, потім побачила ще, ну, якийсь світильник. Ще не робить, але буде робити скоро.
З вітраком сразу посвітить.
Да, з вітрячком буде вітер дуть. Я бачу там кобельце, пташечка якась.
Ага.
А є там пташечки чи?
Вже, мабуть, є. Літ весною були там.
Ага. Ого. Гарненько, дивіться. Як цей стіл підходить сюди? Я вже казала, таке відчуття, що він спеціально для цієї бесідки куплявся.
Да.
Гарно, вельми гарно. Їдемо ми вже додому. Прибрали все, допомогла. Вже можна буде сміливо а, там все готувати.
Саме краще, коли ти прибереш там чистенько все, тому що е, вона велика і це важко всю її довго. А ще причому вона мені більш треба. <laughs> А, їдемо зараз ми ще на гаражку. Я виставлю, виставила відео ще, просто скоро поставлю доступ до нього. Загружається воно в мене. І, і там був такий сундучок. Я казала Наталки, давай візьмемо, але тоді не було місця в машині мала, то зараз заїдемо моєю. Вчора їздили, була закрита гаражка та. А заїдемо сьогодні, щоб взяти в бесідочку. Буде красиво, буде дуже гарно пасувати. Там багато чого ми надивилися такого, що є таке, що можна взяти класне. І я скажу, а, взяла ті столики, то дуже класно. Надіюсь, буде відкрита. Оце спереду їде Наталка, і я їду. Що? Уявляєте, заїхали, так далеко їхали, а вона закрита. А ми ще стукаємо, кличемо ту жінку, а там злетів коврик, який висів, а, щоб це, що вона закрита, на жаль. Дуже шкода, тому що далеко їхати. Від мене то недалеко, а від Наталки далеко. То це ми стільки їхали і, уви, як то кажуть, ну, нічого, що ж поробиш. Їдемо в магазин ще. Я вже вдома, вже давно вдома прибираю. Прибрала на терасі, а то вже наробили хлопці там таке, Єфрем особливо. А це і попилососила, і трохи поскладала їхні іграшки. То вже нормально так, знаєте. Ще там оці бутилки ми збираємо і можна в Костко здавати, щоб просто не викидати. І так всі люди тут <laughs> здають бутилки. Ну, але це серйозно здала, і потім ти можеш собі ще води стільки купити. Воді. Да. Угу. Да, водичка. Єфрем грається. Ось так. Потім я занесу вже, як буде холодно, ці, цей столик обережно в хату. І буде теж файно. І подивіться, що купила я. Заїжджали ми в магазин Джоен з Наталкою, і я купила собі таку м-м, клійонку, чи як на стіл. І дуже задоволена, тому що стіл був без клійонки. Скатертина на один раз з дітьми. Я думаю, мами зрозуміють. Наверх треба або клійонку якусь, тому що скатертину, от серйозно, на один раз, якщо ти хочеш, щоб вона була чиста, завжди треба кожен день її прати. Ну, а це ж не, Не наробишся цього. То вже взяла собі ось таку. Наталки якось така була, тому що там і інших не було. Але я взяла ось цю і задоволена. Тепер стіл світлий, це раз. Потім, а, якщо щось і там розлилося, чи якась пляма, я витерла, все, чисто. Файно, і стіл бережеться. І ось таку штучку я вже приспособила для початку. А, зараз стільки мошки це є, зараз якраз сезон, <laughs> сезон, ну серйозно. На все вона липне. Ось такі квіточки, подивіться, красота. Гарно вже ця так розпустилася. Кожна по-своєму красива. І сюди ще можна теж ще щось таке поставити. Ну, а, я як прибираю, я запалюю свічку і стає в хаті пахнуть. То мені подобається це. Це, наприклад, щось осіннє можна буде декорацію сюди теж ставлять. То я рада, що цю штучку все ж таки і купила. І гарненько. Як вам? А, це для мене і, ну, непогано ж, і практично з дітьми. Що там тягнеш? Машинку? Машинку везе. Ой-ой-ой. Дивіться, яка в нього є машинка. І це він її пхає, їздить, грається. Давай, ну, їдь. Отак. Куди їдеш? Ще ж за... <laughs> Як уже ж вміє залізти? <laughs> Єфрем! Все. Поїхали, да? Це ж він так сідає, його хлопці, буває, возять. <laughs> Ти ж малечо мала. Ось так. Е, зараз буду готувати вечерю і пекти вже тортика. Я надіюся, зніму його для вас відео, але зроблю вже його окремо.